Коротше, друзі, на електросамокат мій трошечки вже все. Ось е, трошечки вже здувся. І справа в тому, що е, перша поломка, яка вже з'явилася на електросамокаті, це тормоза. Я знаю, що це дуже така тема, ну, це не так я скажу. Це дуже е, часта проблема, тому що тормоза це, типа, саме єдине, що дуже часто лома, ну, ламається, ну, в тому плані, що мається на увазі про колодки, я кажу. Ось, е, в мене, коротше, тормоза перестали працювати нормально, в мене тормозний шлях збільшився, сцеплення немає з диском. Ну, тобто він є, але він дуже, ну, він притормажує, але не сцеплює, як раніше, що міцно, що різко затормозить. Ось. І що я скажу? Я його підтягнув, але прикол в тому, що да, воно тепер стало чуть-чуть краще тормозити, але воно все одно, ну, типа, проблема нікуди не ділася, воно почало тормозити набагато краще. А якщо чуть-чуть сильніше візьму, то я боюсь, що я, ну, чуть-чуть сильніше зажму ручку, то я боюсь, що зламаю е, диск. Е, Вот. Я не знаю, наскільки він міцний, от, і наскільки він, ну, навантаження, яке воно витримає. Бо я підтягнув чисто через те, що коли ручка нажималась, то, типу, воно, ну, не тормозило взагалі, то есть, ну, навіть не хватало той диск. От. Е, ну, мені прийшлося механічним тормозом користуватися пластиковим тим, який теж до пори до времени з- і зітреться. Ось, тому такі діла. Е, віддавати зараз цей сервісний, сервісний центр, е, типу, як сказати, поки що на даний момент ближайші дні я не планую, але загалом я буду віддавати. Єдиний що мінус, це те, що мені не подобається максимально, ну, типу, максимально мені не подобається, це те, що відправка з магазину в сервісний центр десять днів, с- сервісний центр, огляд, е, діагностика чотирнадцять днів, ремонт ще плюс-мінус п'ять-десять днів. Я так думаю, але може і швидше, хто його знає. Ну, у мене тормозна система, там по факту понятно, що там це саме. Ну, там виявити легко. Ось. Е, плюс, у мене там ще наклеєна підсвітка. Я не знаю, чи вони її зламають, чи не зламають, хер його знає, мені стрьомно цим займати. Ну, це так от давай. Ну і що ще? Це те, що, скажете, я скажу, назад їхати теж десять днів. І, коротше, срака. І від того виходить, що плюс-мінус місяць уходить просто тупо в сраку. Тобто самокат то плюс-мінус місяць знаходиться то, то в ремонті, то просто туди-сюди катається. І от така от срака виходить. Тому, блін, е, замінити самому я не вмію, от, не знаю, типу, у мене деяких інструментів нема. Тому отак от. То такі от діла. Що воно вийде, як воно буде, я не знаю, тому слідкуйте. Ну, я просто не хочу відос окремо записувати, тому отак. Це, в принципі, все, що я хотів сказати.